Росія та К Н Д Р підписали договір. Він передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного із учасників цього договору. Що означає цей документ для України і для всього світу?
Я думаю, що тут швидше корейський інтерес, тому що насправді Корея більш відчуває себе все-таки під певною загрозою, бо її оці всі ядерні програми – це швидше щит, а не якийсь інструмент нападу, хоча вона часто вдається до провокацій, але ці провокації вони можуть викликати вже дуже сильну навіть військову реакцію з боку Південної Кореї і союзників С Ш А та Японії. І, очевидно, там цього побоюються, хочуть залякати е, своїх сусідів ще й можливою участю е, Росії. Е, тому що, по факту, якщо говорити про підтримку Кореєю е, Росії, то в якому це вигляді можна, я мені слабко уявляється, тому що, по-перше, такі угоди взагалі-то вони не передбачають е, заднього числа, заднього, дії заднім числом. Тому що ж це може про майбутній напад, а зараз нібито на Росію і нападають на її територію, але вона це не зовсім визнає і говорить не про війну, а про С В О, і сама розпочала її у двадцять другому році. Тому тут і досить важко навіть юридично вимагати від корейців якоїсь участі. Якщо вона і буде, це, я думаю, буде якась, по-перше, та є при можливості таємно, чи не, не дуже публічно, і, по-друге, більшою мірою е, якісь обмежені контингенти, якісь там швидше цивільного забезпечення в тилу. Ну, як і для, для того швидше цей інтерес Кім Чен Ина може бути, щоб якісь там провести навчання і подивитися, як ведеться сучасна війна. Ну, як західні, в принципі, наші союзники вчаться української армії, як воювати, тому що в сучасній війні, в принципі, такого рівня великого позиційного, водночас з застосуванням дронів і інших факторів багатьох сучасних технологій, в принципі, і російська, і українська армія об'єктивно зараз найбільший досвід мають. Тобто я, а, а переоцінювати ці всі поставки, а, які вже раніше були за півроку, минулі півроку, а, боєприпасів, але їх теж в самої Кореї не так багато лишилося. Я не думаю, що це будуть великі якісь обсяги. Тобто це швидше великою мірою символічна заява.